Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску хочу вам знову розповісти прекрасну історію про одного зрадника України, який любив Росію, кликав її в Крим, а тепер чомусь не дуже радий.
Ходили на референдум?
Да. Воды нету в Алуште.
Таких історій є багато, я регулярно їх показую. Показую про те, як мешканці місцеві у Криму не люблять окупантів, про те, як вони кликали окупантів, деякі з них, а потім не були раді цьому, і про те, як деякі росіяни прозрівають і починають казати, що Крим – це насправді Україна. І це дуже важливо робити, друзі, і дуже важливо поширювати такі відео, тому що це і є наша українська контрпропаганда.
У нас уровень жизни стал раз в сто хуже, чем был при Украине.
Хуже?
Крым россия только официально, а по факту как будто оторванное от жизни такое место какое-то.
Крым украинский.
Крым не наш. Никакого референдума в Крыму не было. Это прямая аннексия Крыма.
Крым украинский.
Підпишіться на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште до нього свій коментар, щоб воно набрало більше переглядів. А тепер поговоримо про цього діда. Він дуже не радий, що окупанти прийшли, хоча він сам їх і кликав, тому що вони тепер знищують його місто.
Вон понастроили сколько высоток. Зачем это строить? Зачем они уничтожают Алушту и парки, и скверы?
Є і ще одна проблема. Російські окупанти забирають у мешканців Алушти вільний доступ до моря.
Но это же в аренде пляжи, наверное.
А какое они имеют право городские пляжи отдавать в аренду?
Аналогічна ситуація є і у окупованому Севастополі. Я про це розповідав також у одному із випусків, і там також кримнашистки скаржаться, що тепер їх кинула родная гавань.
Почему родная гавань вот так вот над ними издевается, не подпускает, отторгает от родных берегов? Это как понимать?
І, власне, це логічно, тому що росіяни, які прийшли у Крим, поводяться із ним як із окупованою територією, тому що вони і є окупанти, а завданням окупанта не є збереження цієї території, а просто її використання.
Зачем из города делать мегаполис? Они застроили весь южный берег.
Для того, аби витягти із Криму якомога більше ресурсів, тому що це природня поведінка для загарбника.
Крым – это орден на планете Земля, так сказал Пабло, Пабло Неруда. Они уничтожают этот орден.
І це далеко не усі проблеми. Після того, як до Криму прийшли російські загарбники, то з'явились проблеми і з питною водою.
Воды нету в Алуште. Зачем они собираются от Джуджура строить там кого-то и что-то такое?
Словом, дід кримнашист скаржиться, ниє, що стало тільки гірше після того, як прийшли його улюблені окупанти.
А вы говорите, что хорошего. Ничего хорошего нету. Вот поэтому вы говорите лучше. Что лучше? Что лучше становится?
У нього маленька пенсія, у той час як ціни у Криму дуже і дуже високі, тому що він перебуває у міжнародній ізоляції. І він Цей дід намагається якось вижити, просто торгуючи хурмою на вулиці, але і це йому не дають робити поліціянти, які служать окупантам.
Как вот прожить на двенадцать тысяч мне? Вот поэтому я торгую. Вот я стою, продаю хурму. Понимаете вы меня? Меня наказывают за это.
Але як до такого взагалі могло дійти? Адже окупанти, коли прийшли у Крим, Ел Де Пе Ер, комуністи та інша російська окупаційна нечисть, вони усі обіцяли, що пенсії виростуть, що у Криму мешканці будуть жити дуже добре, а з'ясувалося, що їх просто усіх надурили.
Перед выборами коммунисты обещали пенсию сорок тысяч, эл дэ пэ эр это обещала тридцать тысяч каждый месяц, пенсию обещала,
Ніколи росіяни не дурили, і ось знову, але нічого, у діда є рецепт, як, власне, побороти усі ці проблеми.
чтобы улучшить жизнь. Первое. Воссоединить Украину, Россию и Белоруссию. Мы единая страна, которую создал Петр Первый. Киев, мать городов русских.
Як бачите, деяких людей життя і проблеми, які вони самі собі і створили, так нічому і не вчать. Воно і не дивно насправді, тому що у діда і у таких, як він, кримнашистів, просто каша в голові. Послухайте.
Второе, надо вынести Ленина с мавзолея. Я хоть ленинец сам в душе, вот, но он безбожник, ему там нечего делать.
Тобто він ленініст, але при цьому він не любить Леніна, тому що той був безбожником. Але третя його пропозиція мені найбільше подобається.
Третье, перенести столицу нашей Родины в Сибирь.
Питання тільки одне: у якої саме із частин Російської Федерації після її розпаду буде столиця у Сибіру? Взагалі він просто сам того не усвідомлюючи, вже йде до своєї мрії.
И на Кубе социализм, во Вьетнаме социализм, и они живут, вот живут.
Особливо добре люди живуть на Кубі, де побудували той самий так званий соціалізм, правда, інколи немає чого їсти. Ну а Україну, за версією цього пособника окупантів, взагалі вигадав Грушевський у двадцятому столітті.
Это Грушевский придумал слово «Украина» в девятисотых годах, понимаете меня? А коммунисты сделали глупость, не надо было делать УССР.
Коротше, він отримав багато проблем після того, як російські окупанти захопили Крим, і він сприяв цьому захопленню, пішовши на так званий референдум, але, схоже, сам не усвідомлює, що він та йому подібні і запросили всі ці біди до них у Крим.
Ходили на референдум?
Да, ходил, конечно, ходил. Понятно, что все за Россию голосовали.
Проте не поспішайте із висновками, друзі, тому що насправді цей дід у дуже своєрідний, збочений спосіб любить Україну.
А знаете, почему я за Белоруссию? Потому что я за Украину. А вы знаете, почему я за Украину? Потому что я за Россию.
Обматываем
Як там вони казали, хоч каміння нехай падає з неба, але ми у Росії. Ну, тепер каміння падає, але чомусь вони не задоволені.
Что дальше? А дальше хоть камни с неба, мы в России. Вот эта позиция севастопольцев, она незыблема.
Воды нету в Алуште.
Шкода тільки, що через ось отаких дурнів, зрадників України, тих, хто пішов проти своєї батьківщини, зараз у Криму змушені страждати і жити під окупацією нормальні українці та кримські татари, які не підтримували і не підтримують по сьогоднішній день окупацію.
Це моя принципова позиція. Я народився в незалежній країні. Ця країна Україна, я громадянин України, я не громадянин Російської Федерації, і я повинен закінчити військову службу саме в Україні.
Украина дал мне вот все, но Россия ничего не дал, можно сказать.
Я пережила два голода, пережила війну. І це втора, друга окупація. Я прийшла спеціально почути хоч українське одно слово, і хоч би от кого-небудь мені почуть, хоч чи нас скоро звільнять із окупації. Я так за Україною жалію.
Сподіваюсь, це відео стане наукою хоча б для деяких любителів так званого русского міра, і вони подивляться його та зрозуміють, що Росія несе тільки нещастя, біди та горе, що Росія не приносить нічого хорошого, і там, куди приходять російські окупанти, настають тільки злидні, і це ще у кращому випадку. А Крим – це, звісно ж, Україна, і тільки з Україною він може бути і буде успішним.